Яка форма правління в Україні?
Форма? Ох, я з цією формою так не дружу. Я до нього піду, от тут от живе. Той, як його. Я за нього голосував, а він в мене хату хотів забрати. Я з ним судився 4 року. Я два адвоката имел. Вони як хочуть, так і правять. Як хочуть, так і дрочать.
Який президент України вам найбільше імпонував?
Імпонував мені той, як його, той, що другий був. Хто там перший був? Кравчук.
Добре, другий.
Кравчучка. Потім, о, а потім на П, як його? Ну, на П.
А хіба не Кучма був?
О, Кучма, та, о, я за Кучму більше. Ну, тому що я Діденка працював, гроші заробляв. Я був на автосервісі, я мільйонер був 22 роки.
Який вам найбільше не подобався?
Ну, може, Путін?
Ні, але ж Путін.
Ні, ну я там служив, я оператор захвата ЗРК-200, я в Ленінграді, Санкт-Петербургі служив білі ночі. Я з Путіним в спаррингі був. І хочу поїхати до нього, подивитися йому в очі і сказати: "Вова, от нахера ти то все зробив?"